За ініціативи Головного управління Національної поліції в Запорізькій області в самому серці сакрального острова Хортиця понад 40 юнаків та дівчат доєднались до молодого потужного руху «Байда». Учасники Пологівського та Мелітопольського осередків руху започаткували нову традицію – урочисту церемонію посвяти в Байдівці у місті символі української незалежності, одному з семи чудес України на острові Хортиця. Саме тут юні рухівці урочисто поклялися бути гідними громадянами та патріотами України, чесними, справедливими, вимогливими до себе та своїх товаришів.
Бути гідним громадянином та патріотом України.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів.
Прагнути до саморозвитку, вивчати історію та пишатись минулим своєї країни.
На заході сонця байдівці першого осередку передали новачкам вогонь єднання руху як символ незгасної любові до батьківщини та віри в її перемогу. Кожен рухівець отримав шеврон належності до команди однодумців, який носитиме з гордістю.
Цим вогнем ми хотіли передати свої обов'язки. Вони склали присягу, вони присягнули. Цей вогонь був символом цієї присяги.
Начальник головного управління Національної поліції в Запорізькій області Артем Кисько зазначив, наразі вже вдалося створити нову та цікаву ініціативу для дітей, які через воєнний стан та офлайн-освіту майже весь свій час проводять вдома. Завдяки руху «Байда» діти зможуть здобувати нові навички та вміння.
Я впевнений, що пройде небагато часу, і вони стануть дійсно нашою майбутньою інтелектуальною елітою, про що ми кажемо, к чому ми прагнемо. І, звісно, що і ми, влада, представники сьогодні були присутні, будемо намагатись вкласти в їх голови, в їх серця, в їх душі те, що буде допомагати розквітати нашій країні.
Головна мета дитячого руху «Байда» – патріотичне виховання молодого покоління, популяризація здорового способу життя, спортивний та інтелектуальний розвиток школярів.
Саме сьогодні ви є наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Сьогодні я дійсно пишаюсь тим, що відбувається в нашому Запоріжжі. І я впевнений, що у вас світле майбутнє. І тепер і я трохи більше впевнений, що у всіх нас завдяки такій молоді буде радужне майбутнє і у нашій державі.
Серед нових учасників руху «Байда» є і Дар'я. На її думку, існування подібного руху є вкрай важливим для її майбутнього.
Наш Пологівський осередок почав діяльність з жовтня місяця, десь так. І з того часу ми всі Спільно працюємо над патріотичним вихованням. Байда для мене стала наша діяльність разом, наш час проведення, наша публічні якісь виступи, якісь допомога волонтерська. Це все дуже-дуже максимально приємно, особливо коли в такій приємній чудовій компанії. Ми клянемося бути вірними нашому народу та сама суть патріотичного виховання, що ми всі разом спільно працюємо над духовним вихованням дітей. Тобто всі підлітки мають якийсь внутрішній патріотизм, і ми його розширюємо.
Батьки, чиї діти вступили до байди, відмічають те, що важливим компонентом руху є комунікація однолітків з одного району Запорізької області.
Ми дуже вдячні, що діти вступили до такого руху. В дітей дуже знайомства багато, нові друзі з'явилися. Вони розвиваються, вони вивчають місто Запоріжжя, до якого нам довелося приїхати сюди, покинути рідну домівку. І діти як наче ожили. Вони раді, вони біжать на ці зустрічі, на екскурсії. Дуже вдячні, що є такий рух юнацький. Діти наші щасливі, вони активні зараз в такий нелегкий час.
Навіть у складні часи воєнного сьогодення байдівці своїми вчинками, впевненою громадянською позицією дають приклад справжнього патріотизму, а також мріють про перемогу України та щасливе майбутнє на рідній землі. Байдівці неодноразово долучаються до проєктів, які популяризують здоровий спосіб життя, захоплення спортом і фізичною культурою. Цього разу вони відкрили сезон зі скелелазіння.
Займаємося ми з дітьми, розвиваємо їх всебічно. І на один із видів занять наших – це скелелазання, якого ми навчалися, коли в зимовий період року був, ми навчалися його у приміщеннях, там навики в'язання вузлів, техніки застосування їх. А сьогодні ми відкрили сезон і вперше вийшли на скелі, щоб втілити ті навики на практиці.
Скелелазіння – це не просто альтернативний вид розваг, а й вид спорту, який сприяє розвитку фізичної сили, розумової гнучкості та формуванню ключових особистісних якостей.
Саме на цьому скеляному масиві, який дуже відомий, тому що саме на цьому місці проходять дуже значні змагання з гірського туризму, зі скелелазіння, тому місце дає змогу відпрацювати навики. Сьогоднішньою метою нашої зустрічі, в першу чергу для дітей, це знайомство, а також відпрацювання основних елементів, навичок як скелелазіння, так і техніки гірського туризму.
Як розповідає тренер Дмитро, скелелазіння дуже корисне для здоров'я дітей. Воно добре розвиває всі групи м'язів, рефлекси та моторику, зміцнює кістки й суглоби, розвиває просторове мислення.
Скелелазіння та гірський туризм розвиває у дітях в першу чергу це фізичні здібності, тому що Діти в першу чергу розминаються, діти навантажуються, діти роблять навантаження на всі групи м'язів. Працюють руки, ноги, плечовий пояс, корпус. Для дітей це також корисно тим, що вони в першу чергу спілкуються між собою. Ми маємо змогу відірвати їх від гаджетів. Цими тренуваннями ми в першу чергу відриваємо дітей від гаджетів. Діти між собою спілкуються. Зараз в наш непростий час не вистачає живого спілкування. Дітки зустрічаються, дітки між собою товаришують, і вони розвивають не тільки фізичні якості, а також ментальні. Тобто вони мислять, вони міркують, вони вчаться обмірковувати свій маршрут, вони аналізують.
З легкістю підкорює вершину Єгор. Цей вид спорту він вподобав для себе вже близько 2 років тому. Коли висота подолана, Єгор спускається і розповідає, яким спорядженням користується, аби підйом був не лише цікавим, а й безпечним.
Загалом зараз на мені багато чого. Загалом я завжди з собою беру багато карабінів, завжди з собою при вертикальному підйомі на мотузці я завжди з собою беру жумари, я завжди з собою беру перчатки там, щоб також спускатися, підніматися. Все це дуже потрібно.
Щоб дістатись до вершини, необхідно впиратись ногами у камінці та не хапатися за мотузку. Вона потрібна лише для страховки. Підкорилась скеля і Анастасії.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб весело та корисно провести час. Ми займаємось скелелазінням з Дмитром Володимировичем. Я вже займаюся третє заняття, мені дуже подобається. Навчилась багато також чому, вузли різні в'язати, як залазити, на виступи правильно ставати.
Важлива запорука гармонічного розвитку особистості – баланс між навчанням та корисним дозвіллям. Саме цій меті присвячена ініціатива для молоді, яка через воєнний стан та офлайн-освіту майже весь свій час проводить вдома. На жаль, у Запоріжжі час від часу з'являються надписи з рекламою наркотичних засобів. Їх можна побачити будь-де, зокрема на стінах багатоповерхових будинків та магазинів. Аби протидіяти поширенню наркотиків, працівники ювенальної превенції разом з учасниками юнацького руху «Байда» та представниками громадянського формування «Міська варта» укотре провели акцію, замальовували надписи з рекламою сайтів, де можна придбати заборонені речовини.
Сьогодні наш осередок Василівська Байда долучилися до уже традиційного заходу з боротьби з наркозлочинністю, з замальовування реклами, розповсюдження наркотичних речовин разом з громадським формуванням «Міська варта», які спільними зусиллями ми проводимо заходи, спрямовані на подолання наркотичної залежності, особливо серед молоді, тому що зараз це актуальна дуже проблема. Існують телеграм-канали, які досить часто пропонують молодим дітям, які не обізнані в цьому, легкий заробіток, розповсюдження наркотичних речовин,
Розкладання закладок, і то в подальшому призводить до того, що діти цікавляться тим, починають пробувати і формується у них залежність.
Байдівці старанно зафарбовували кожне незаконне графіті, адже навіть у своєму юному віці вони розуміють, що подібні малюнки – це не просто хуліганство, а прямий шлях до знайомства і придбання наркотичних засобів або психотропних речовин. І жертвами таких ділків найчастіше стають саме підлітки. Мета цих заходів – привернути увагу громадян до наболілої проблеми розповсюдження і вживання наркотичних засобів.
Задля того, щоб наша молодь була здорова, виростала здорова нація, <laughs> ми разом з дітьми проводимо такі акції, залюбки долучаємося.
Поліція Запоріжжя закликає жителів регіону не бути байдужими та долучатися до боротьби з наркозлочинністю, адже лише спільними зусиллями ми очистимо наше місто та захистимо майбутнє наших дітей.